Кричит Вася на друга: "Только ты не умирай". Я ничего не могу понять, а воно гремит, взрывы. Я выскакиваю там из другой комнаты, а він свой нос вот так держит, а тому закрывает рану в голове фонтаном кровь того с головы, у друга він лежит на полу. Выходим сюда, тут лежит, прямо вот здесь бомба, вот такая лежала, не разорвавшаяся. Пришли эти русские, чи как их назвать, орки, их человек пять, кто-то поехал за ними, сказал: "Это ваша, это же не наша". Я, конечно, не подходила, но оно так лежало, написано РФ.
А передвигатися по вулицях було страшно, тому що вони всі ходили з автоматами, і ти не знав, що в кожного в голові, чи він тобі в спину вистрелить, чи не вистрелить, ніхто цього не знав. Це було просто страшно передвигатися.
Обох зв'язали, нам зв'язали руки за спиною, взяли наші документи і закрили нам очі, пов'язки на очі і посадили до автомобілів. Ну і повезли в неозначеному напрямку. Ну, ми зрозуміли вже по ходу того, як ми їхали. Ну, все-таки ми ж місцеві, ми розуміємо, ми кожну яму на дорозі знаємо. То ми зрозуміли, що нас привезли в ГУНП Національної поліції в Херсонській області. І, напевно, взяли на атошниках, на учасниках АТО, показали, як буде, якщо ви не будете слухатися там чи що. Тобто нас, по суті справ, нас били, били. Я не знаю, для чого вони нас били, ну, людям показали, що буде так, той, хто не буде слухатися, той буде получати.
Вони знали, що мій син знаходиться далеко на другій території, і хотіли, щоб через сина я їм здавав місце розположення наших військових. Сказали, якщо цього не буде, то будуть розстрілювати. Ну, якось так, що залишився живий, даних їм не надавав. Чекали до останнього, але
Вони хотіли розміщатися у нас тут, а вони хотіли, щоб ми їм доносили якусь інформацію, то, що ми володіємо, які настрої там у жителів села, тому що ми якби люди, які на нас дивилися, які хтось з нас на роботу ходив, на які ми мали якийсь вплив. Робили крупу, тому що почали приходити сусіди, казали, там у бабки немає що їсти, там пенсіонерів немає що їсти. Якусь крупу зробили кукурудзяну, потім було побічний продукт, це була мука, коли робиш крупу. І просто почали роздавати людям її, якби, тому що гроші є в людей на картах, готівка є, а купити не можна нічого. Якби.
Конечно, они тут шли, мы их тут на пути целовали, обнимали, нам флажки дали. Это был праздник, не передать. Это было слезы, сейчас я вспоминаю.